Доброго дня, шановні українські аграрії, 7 жовтня. Що ми зараз бачимо? Це у нас демо, бачите, прапори, ріпак. Про що я хочу сказати або наголосити про ріпак. На жаль, на цьому полі вискочила редька дика, розумієте, а її забрати ґрунтовими неможливо, белкар не забирає, та сил разом з белкаром не забирає. В общем, трішки є, бачите, цвітить. Цвіте те саме свиріпа і редька, в общем, така біда. Це є завжди проблема на полі. Але так сталося, як сталося. Але демо буде цікаве. Побачите, 70 на 35. Бачите? Тобто кожен сорт, кожен гібрид ми посіяли і на 35, і на 70 сантиметрів. Я такого демо, ну, не робив ніколи в своїй практиці. Не кажу, що там хтось такого не робив, можливо, хтось і робив з різними міжряддями сорти. Але побачимо, як воно буде. Не сказати, що воно зараз вийшло ідеально, але чекаємо морозика, воно підіб'є, буде все нормально. Що ще? Є пшеничка, яку ми обробили. Оріус Універсал від АХТ, так? Бачите, йому вже кранти те саме. Хоча, бачите, ось тут щось молодий пагінець взагалі. Але йому капець, бо бачу, йому серединка вже повинна витягуватися. Ну, холодно, блін. Всі хізалофопи люблять тепло, але бачите, серединка жовта, то дія вже є. Можливо, ще наступного року прийдеться обробляти, я дасть Бог, ну, не обробляти падалицю пшениці, її треба забирати, тому що домішка пшениці в ріпаку — це є дуже велика проблема. Особливо, якщо у вас чужий елеватор, то взагалі біда. Тобто там взагалі не повинно бути злаків. Саме головне, щоб пшениць не було. Зрозуміло, що ідеальної ріст регуляції не виходить, ну, тому що я тут середньо давав ріст регуляцію, зрозумієте, одні гібриди так собі ростуть. Так собі ростуть, а другі гібриди дуже ростуть. І ти не можеш, ну, так як ми обробляли все це впоперек всіх гібридів, розумієте, то ти не можеш правильно вгадати для кожного гібрида свою норму цього регуляції. Бачите, ось тут ми по краю не дуже, а тут уже, ну, доставало більше, то якось більше зрегулювало. Цікаве демо, запрошую наступного року і взагалі буде можливість, я попрошу наших партнерів, щоб вони поставили свої таблички, щоб вже знати, хто що чи йде. І я думаю, це вам буде дуже цікаво, тому що це як по соняшнику. Ми зробили демо, показали вам рекомендацію. Можливо, воно вам буде і корисне. Так само і по ріпаку. Якщо ви в нашій зоні, плюс-мінус по ріпакам, воно вам буде точно корисно. Ну, а там далі технологія, дасть Бог, воно перезимує нормально і буде все нормально. <laughs> Так що запрошую до співпраці, буде демо пшениці посіяне і посіяне демо ріпаку. Тримайтеся, колеги, успіхів вам!